До актової зали цього дня прийшло чимало людей з різноманітних установ та підприємств Обухова. З вітальним словом до громади міста звернувся його голова Володимир Мельник.
Напевно, дух самостійності, дух незалежності не народився в 91-му році, а за багато-багато поколінь, століть, тисячоліть раніше. І коли стає реальністю незалежність, спочатку є період ейфорії, а потім є період, коли цю незалежність треба не виборювати вже, а відстоювати, треба її підкріплювати, треба її розвивати.
Для когось День незалежності на цьому заході запам'ятається на все життя, адже з нагоди річниці деякі молоді люди Обухова отримали паспорти. Подія державного значення, до якої йшла наша країна чимало років, не могла не вплинути і на розвиток рідного міста. Воно теж змінювалось під впливом тих чинників, у яких жила вся Україна.
За 20 років незалежності наша громада, на відміну від загальнодержавних процесів, зробила значний крок уперед. І в першу чергу в духовно-гуманітарній сфері, яку важко утримати в лещатах радянських стереотипів чи споживацьких інстинктів. Вона просуває і утверджує ті очевидні принципи, якими керувались мудрі наші попередники, винищені колоніальним режимом. Тому то саме в Обухові ще в 89-му році заснувалась найперша в Центральній Україні опозиційна політична організація, постав перший в Україні пам'ятник Голодомору, самостійно збудована непровладна українська церква, утворилося неформальне літературно-мистецьке братство та в кінці кінців і національний прапор над міською радою теж піднявся в Обухові в місті одним з перших.
Про життя своїх підприємств, яким доводилось виживати у скрутних умовах за попередні роки незалежності, розповідали їхні керівники. Вони підкреслювали, що надбання здобуті зараз – це запорука старанної праці трудових колективів.
Нашому колективу буде скоро вже 50, із них 20 років ми вже в незалежній Україні. Звичайно, те, що було на початку 90-х років, ми пережили, і зараз поступово підприємство відновлює свої потужності, технічне переоснащення відбувається, реалізація продукції і тому подібне. Ми проводимо велику і реабілітаційну роботу серед людей з обмеженими фізичними можливостями.
Святкові виступи продовжилися концертом місцевих артистів Палацу культури.
Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».